Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео про троянди в контейнерах, які я вирощую. Це мої нові три трояндочки, які я купувала минулої осени. Вони маленькі, листочки дрібні, гілочки дрібні. І я думаю, що ось ці троянди якраз підходять для вирощування в горщиках. Поки що місця на цій ділянці в мене немає, на іншій ділянці не готово ще нічого для висадки рослин на постійне місце, тому я збираю свою колекцію і висаджую все це у горщики. А коли прийде час, все це буде пересаджуватися. Ці трояндочки я живцювала в серпні, коли робила обрізку. В мене серед 5 гілочок прижилося тільки дві. Я вже робила їй обрізку, бо вона виганяє мені дуже такі довгі плеті. Це моя ця червона, ой, помаранчева троянда, яка росте на арці. І ось ця гілочка, цю я не пам'ятаю, що це за трояндочка, тому не буду вам нічого <laughs> казати, але вона теж вкорінилася. Ось так виглядають мої троянди, які я живцювала минулого року. Їх пересаджувала, у мене є відео на каналі, як я це робила. Вони зимували в сараї, але не дивлячись на це, все одно йде якесь почорніння стовбурів. Ці дві більш-менш виглядають. Зараз я пересаджу свої нові троянди, а потім покажу, що я буду робити з цими, що вже ростуть у горщиках. Для початку давайте подивимося, яка тут коренева, а потім я вам на одному прикладі покажу, як буду я пересаджувати. Зараз дістанемо обережно. Ось така тут коренева. Є білі корінчики. Це дуже-дуже добре. Так, цьому кущику. Щось вона дуже так міцно сидить. Дивіться, яка коренева. Теж гарна. І саме час її вже пересаджувати у новий об'єм, бачите, корінчики почали закручуватися. Ще одна. Тут корінчиків не так багато, але мені подобається, що є білі корінці. Зараз будемо все пересаджувати. Так, що тут мої маленькі? Ось такі справи. Дивіться, гарні корінчики. Тут є брунички, які вже просинаються. І тут яка ситуація?
І тут, подивіться, які гарні корінчики. Все, приступаємо до пересадки. Забула вам сказати, що це в мене трояндочки поліантові трьох кольорів: жовта, червона і рожева. Я приготувала ґрунт, це суміш моєї садової землі, агроперліта і універсального субстрату для рослин. Для пересадки я використовую обов'язково мікорізу. Зараз розправимо корінчики. Так, щоб вони гарно наростали у нас. Отак. Приміряємо. Якраз буде такий рівень землі, щоб можна було потім замульчувати. Мікориза. Без неї тепер я нікуди. Хоча дізналася один такий цікавий факт, що мікориза не працює на хрестоцветних. Ну, зовсім не працює, вона не дружить з цими рослинами, тому на ці рослини можна не витрачати мікорізу, а тільки використовувати її на рослинках, які можуть рости в симбіозі з цим грибом. Так, припудрили корінчики і починаємо засипати нашу трояндочку. Я трохи буду заглиблювати цю троянду для того, щоб на майбутнє могли утворитися нові корінчики додаткові, які будуть живити цю троянду. Все, пересадила. Зараз пересаджу інші і покажу вам, чим я буду її проливати. Пересадила я свої трояндочки. Оці поліантові в 10-літрові горщики, а мої вкорінені живці в ті, що були. Оце 3-літровий, два маленьких, десь тут 1,5 літри, може літр, півтора. Зараз я буду їх проливати ось цими препаратами Radifarm, Kendall Root і MycoHelp. Так само я буду проливати і свої троянди, які росли в горщиках до цього. Думала, що буду робити одразу обрізку, але хвилюю, щоб це було не занадто стресово для цих троянд, тому обрізку я залишу трошки на пізніше. Якраз я ще не обрізала свої троянди у ґрунті і зроблю цю обрізку разом з іншими трояндами. Обов'язково вам буду знімати, показувати, як і що, тому що мені це треба буде, щоб потім переглядати і розуміти, що я робила, і робити потім висновки. І, може, комусь із вас буде корисним це все. Тому ось такі справи.
Всі троянди в ґрунті. Я навесні, десь тижнів два тому, проливала антистресантами перед приморозками. І буду скоро їх поливати добривами. Коли я побачу, що бруньки вже починають просинатися, щоб розуміти, де їх різати, щоб не відрізати зайвого. І вивчу ще інформацію, як обрізати оці поліантові трояндочки, бо я бачила, якщо їх гарно обрізати, вони наростають потім таким пишним кущиком. Тому чекайте продовження, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Буду рада вашим реакціям, коментарям. А зараз я всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.